Можна їсти? Всім привіт! Ви на каналі Кухня з помічниками. І сьогодні ми будемо готувати джем.
З кизилу. Тож почнемо. Достиглі, гарно достиглі ягоди ми складаємо в каструльку, додаємо трішки води і ставимо на вогонь, щоб всі ягоди пропарились і полопались. Ми протушили кизил, тепер нам його треба перетерти через сито. Ми перетерли кизил через сито, і в нас вийшла така гора: кілограм кісточок зі шкірками і 2,5 кілограма пюре. І зараз ми до цього пюре додаємо 2 кг цукру і проварюємо. Від моменту закипання ми варимо 15 хвилин. Потім по стерильним банкам.